Готель Rixos Sharm El Sheikh. Відлив, бачите, водить позапливали, але зато тут пірса. Класно, Rixos Sharm El Sheikh. З вами Любомир БОВАНЬКО, власник, засновник турфірми «Море Турів-The Best». Дивіться, як тут гарно. Це є зараз середина жовтня. Відпочиваємо в Єгипті в рамках туру від компанії Travel Professional Group. Нагородний тур для кращих сто турагенцій України. О, трошки вам моря, річку. Люди купаються з пірса. Тут треба єдиний мінус, то що тут пляж. Пляжу практично не покупається, бо тут часто відлив. Але ті, хто вміють плавати, прекрасно плавають з пірса. Але якщо ти не вмієш плавати, ну тоді треба або, або рятувальний жилет, або купатися в басейні. Такі варіанти. Є тих, хто не вміє плавати. <laughs> Рекомендую навчитися всім. Все, будьте здорові. Відпочивайте в Єгипті. Відпочивайте через море турів The Best. Ми завжди приємно, стараємося приємно дивувати наших туристів.